Вітаю вас, друзі! Вже давно ні для кого не секрет, що для в'язання поводків для тонучих бойлів, або якщо йде комбінація тонучий бойл і половина попапа, самим найкращим поводком є поводок з кільцем. Ось такі маленькі кільця використовуються для того, щоб в'язати такі поводки. Але бувають такі ситуації, коли у вас або кілець таких немає, або з якоїсь іншої причини ви не можете зав'язати такий поводок, наприклад, через поганий зір, або якась інша причина. І зараз я вам покажу, як можна зав'язати такий самий поводок, не використовуючи металеве кілечко, і так, щоб він рівносильно працював, як поводок з кілечком. І так, друзі, беремо наш поводковий матеріал. У моєму випадку це товстий шнур, я буду показувати на шнурі. Зав'язуємо маленьку петельку, гарно затягуємо, тому що шнур товстий, коли не затягнути, то буде великий вузол. Обрізаємо. Відміряємо собі десь тридцять два — тридцять п'ять сантиметрів довжини і відрізаємо. Тепер надіваємо стопорок. Фактично, правильніше було би з тої сторони, де ми в'язали петельку, спочатку надіти стопорочок, а потім зав'язати петлю. Але я забув, надіваю з тої сторони. Нічого страшного в цьому нема. Ось так, підсуваємо його приблизно на місце. І тепер будемо підготовляти наш сніговичок. Спочатку зрізаємо частинку тонучого бойла і потім відрізаємо половину попапа. Стараємося так, щоб зрізи були практично однакового діаметру і щоб нам гарно співпадало. Ось так. Тепер беремо монтажну голку і надіваємо на неї. І тепер стягуємо нашу конструкцію на волос нашого сніговичка. Ставимо стопорок, підтягуємо і знизу підтискаємо стопором. Так, поправляємо, щоб нам гарно все співпадало. І тепер ось тут, в тому місці, зав'язуємо самий простий одинарний вузол. Ось так. І вставляємо у нього гачок. Стараємося розмістити і затягнути вузол навпроти жала. Ось так. Тепер перевіряємо довжину волоса. Треба так, щоб бойл вільно проходив повз наш гачок. І пропускаємо поводковий матеріал в вушко в сторону жала. Так, ще раз все гарненько переміряємо і зав'язуємо.
Робимо п'ять витків. один, два, три, чотири, п'ять. І знову ж таки пропускаємо поводковий матеріал в сторону жала. Ось так, друзі. Гарно затягуємо. Ще разочок все перевіряємо. Супер. Довжина волоса та, що треба. Поправляємо, щоб виходив волос рівно посередині зверху. І тепер в'яжемо петлю. Залишаємо так, щоб у нас був поводок приблизно сімнадцять сантиметрів. І не забувайте, що вузол вісімка забирає приблизно сантиметр поводкового матеріалу. Тому завжди давайте чуть більше, щоб отримати довжину, яку ви хочете. Зав'язуємо нашу вісімку. У нас, друзі, вийшов поводок, який нічим не відрізняється від повідка з кілечком. Гляньте, як наш вузол ковзає гарно по цев'ю гачка. Значить, він буде працювати рівно так само, як кілечко металеве. І тепер нам залишається тільки надіти конус на наш поводочок. Ось і все, друзі. Поводочок у нас готовий. Якщо у вас залишилися ще якісь запитання, прошу писати в коментарях. Буду радий на них відповідати. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, чудових трофеїв і до зустрічі на рибалках.